Всім привіт, мене звати Живчик і догадайтесь, де я зараз знаходжуся. Ну, окей, ви точно не догадаєтесь, де я зараз знаходжуся, але я знаходжуся на, на сервері Really, тихо, тихо, на сервері Reallyworld. М, Хто не знає, що це за сервер Reallyworld, це, це дуже популярний гриферський сервер, він був створений українським ютубером, ну, на даний момент українським популярним ютубером Домером Гріфом. За, за це йому велике дякую. А, що у нас в скрині? М, Скриню не можу поки що відкрити. Ну і давайте тут походимо, погуляємо на сервері Домера Гріфа. Не знаю, може Домера Гріфа зустріну. Як ви думаєте, зустріну до Домера Гріфа чи не Домера Гріфа чи не зустріну? Ну окей, окей, окей. Окей, що тут у нас? сто гравців, гриф виживання, анархія і бета режиму тест. Окей, тут можна вибрати. Тут можна. Так, а це що таке? Що це за прохід? А, тут скрині бачу якісь тут. Я їх не можу відкрити, бо тому що вони якби запривачені. Окей, давайте виберемо сервер. Виберемо сервер. Е, і так, у нас тут на вибір є три сервери. Це Мегагріф, е, гриферське виживання і анархія. Давайте, знаєш, ну не знаю, напевно, найпопулярніше це, найпопулярніше це, це гриферське виживання, тому давайте виберемо його. І давайте зайдемо на гриф, окей. А, переповнений все. Окей, давайте тоді зайдемо. Давайте сюди зайдемо. О. І так, що у нас є? Що у нас тут є? У нас є якби донат. Може щось задонати, але, але я донатити нічого не буду, бо тому що телепорти, путеводитель, якісь контракти, роботи, префікси, донати в магазині і якісь кіти тут. Окей, я якби перший раз граю на цьому сервері, я якби на цьому, на цьому сервері ще ніколи не грав. Не дуже, не дуже розбираюся в... Не дуже знаю цей сервер. Але я буду якби... Так, цей сервер... О, Домер! Домер, Домер, це Домер? Домер, Домер? Ні, це не Домер, це скін Домера. Але круто, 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 круто. Що там пишуть? Остань, пліз.
Окей, не знаю, може це Домер? Блін, якщо це Домер, то це... Хоча, може... Нік у нього тост, тост. Блін, я ж казав, що я Домера зустріну. Може це якийсь інший гравець в скіні Домера, навіть не знаю. Не знаю, не знаю. Хто це? Привіт, Домер, привіт, Домер, привіт, Домер, Домер, Домер. Ти найкрутіший, найкрутіший ютубер. Обожнюю Домера, люблю Домера. Кому можна в кан? Окей. О! Ага, привіт. Привіт, гравець. Окей. Давайте будемо. Давайте просто тут походимо, подивимося, що тут кузнець, коваль, якісь тут шарики, кульки, спаунери тут і шалкери. Якийсь тут темний маг, бачу. Окей, окей, окей. Ладно, давайте ми з вами. Я, я, я тут не один граю, граю, тут грають багато гравців. Так що замов обідчика, <laughs> нічого не буду замовляти. Давайте, давайте, знаєш, давайте... Ой, тихо. Стоп, я тут тільки що бачив... Тільки що бачив... Може було щось вибрати. Стоп. Ем... Ладно, давайте ми з вами виберемо щось тут. Давайте виберемо все для грифа. Давайте все для грифа. Окей, привіт. На їх. Ага. Дети второй части. Ага. І що мені тут вибрати? Як ви думаєте? Які тут суперножниці. Окей. Кіти, якісь тут кіти. Давайте якісь кіти виберемо. Ага, тут треба... А, тут треба за якісь там інформація. Назад. Окей, я навіть не знаю. Чекай, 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 стоп, ну чекай, стоп, стоп, стоп. Стоп, куди я тільки що заходив? Заходив сюди. Тихо. А, якісь тут контракти. Так, давайте назад. О, роботи. Давайте...
Давайте в шахту. О, давайте в шахту підемо. Тільки де, ме-, де моє кайло? Мені потрібне кайло. Мені потрібне кайло. Де, де моє кайло? Як мені дістати кайло? Тільки не кажіть, що мені треба це все руками здобувати. А, я так розумію, треба у когось взяти кайло, я так правильно розумію? А якби я перший раз на цьому сервері... А, шахтер, привіт, шахтер. Е, що ти мені продаш? Ага, ясно. Угу. І що мені це все руками добувати, так? Ні, я, я руками не хочу тут це все добувати вже. Ай, діаманти. Ні, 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 ні. Мені треба знайти, знайти кайло. Тільки не кажіть, що мені треба крафтити кайло. Бо якщо мені треба скраф-, прийдеться крафтити кайло, то ферма ні, я якби хочу. <coughs> Може тут десь є скриня, може тут десь повинно лежати кайло. Я ж не знаю. Може написати комусь, як мені дістати кайло. Так, тільки головне про політику нічого не писати. Фермер, привіт. Ой, ман. Що? А. Стоп. Хто там на мене? Хто там, хто там, хтось там свариться, бачу. Ну окей. Я ж на, на секунду перелякався, що то про мене щось там на донат не хватило. Та, там свариться в чаті, бачу. Ліжко. Окей. Окей, давайте ми з вами, знаєте що? Давайте ми... Якийсь тут скупчик. Угу, ясно. Так, аукціон, якийсь тут аукціон. Кейс з префіксами. Я не знаю, надіюсь, мені... Надіюсь, мен-, мені це відео не поставить вісімнадцять плюс, або не заблокують мій кан-, мій канал, або моє відео, або це відео, те, що там в чаті пишуть, що там пишуть в чаті, там всякі негарні слова. Містер Домер, що? Чекай, де містер Домер? Тут десь гуляє Домер.
Стоп, містер Домер. О, хто ти? Це реально Домер? Ні, це не Домер, це... О, сокира випала, круто. А запрет не проти, що тут. Так, давайте сокиру сховаємо, тож <laughs> подумаю, що я... Ну, самі поняли. Окей. Окей, окей, окей. А що мені робити? Я щось не поняв. Що мені робити? Що мені робити? Привіт. Окей. Кому можна попасть? А, а як, а як мені вийти з цього режиму? ПВП арена, окей. <laughs> ПВП арена. Ні, ні, я туди... Ні, ні, ну я туди не буду заходити. Не хочу поки що битися. Давайте, значить, давайте... Давайте на виживання перейдемо. Давайте зайдемо в режим виживання. Так, а що там, а що там акціон? Робить категорію. Окей, так, броня, всі предмети, зброя, спаунери, шарики. О, інструменти, давайте. Що, мені безплатно це все продадуть? Ага, ні. Тому що. Окей. Їжа, інструменти, спаунера. А, треба за якісь там. За якісь там монети, чи за якісь там смарагди, чи за якісь там реальні гроші купляти, навіть не знаю. Це якби. Якби. Тут ще є багато донатів. Ой. Ой, блін, виключу нечайно звук. Хто ти? Ладно, неважно. Окей, а як мені виживання зайти? Я хочу трохи повиживати на сервері. Так, сервер Домера. Сервер Домера Гріфа. Тихо, тихо, тихо. Так, окей. Большой пропуск. Окей. А, боевой пропуск, боевой пропуск. Окей. А, мені, мені бракує монети, здається. Топ онлайн на сервері. Ага, тут е, найкраще, тут показано десять найкращих гравців на сервері. На гріф сервері. Блін, навіщо, навіщо сюди, навіщо сюди заходив на гріф сервер? Давайте, значить, давайте зайдемо в режим виживання. Тільки як мені зайти в виживання?
А, це гравці, реальні гравці. Це також гравець, і ти гравець. Так, окей, окей, окей. Е, так, то ти. Якийсь тут, якийсь бровар. Окей. Ось. Ясно, окей, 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 окей. Як мені вийти з, з режиму, з гріферського режиму? Бо тому що я би хочу зайти в виживання, повиживати трохи. Може якусь команду прописати, наприклад, exit. Чекай, чекай. Ой, тільки мене нечайно не зачепити кнопку записі. Exit. Вихід, може, survival. Може, телепорт. Телепорт. Ні. Ну окей, давайте позмагаємось на P V P арені. Ой, на що сюди заходив, якщо мене тут зараз будуть. Мене тут зараз будуть. Угу. Ясно. Понятно. А як мені вийти з цього режиму? О, стоп. Стоп. Е, тільки не кажіть, що це. А, ні, це якби мій, мій ендер сундук. А, це мій ендер сундук. Вау, круто, мен. Мені дали ендер сундук. Класно. Може, якогось іншого гравця. Так, це запривачений, запривачена скриня. М. Опа! Опа, мене, здається, перекинуло на виживання. Нарешті, нарешті, тепер я можу повиживати. Я випадково стрибнув воду і мене перекинуло на виживання. Окей, давайте повиживаємо. Вау, нічого собі, що тут, що це за бамбуки тут, за бамбук тут росте. Давайте знайдемо якесь дерево і будемо виживати. Вау, нічого собі, це що тут за якийсь дім, хтось побудував дім. Тихо, акуратно. Аго, є хто вдома? Тут є хто вдома? Окей. Ага.
Ладно, давайте трохи повиживаємо на сервері Домера. Тож якби сервер Домера. Надіюсь, мене ніхто не забанить тут. Хоча, що мають мене банити? Мене ніхто не забанить, надію. Надіюсь, що мене... Я вже якби нічого поганого не роблю, я ж, я ж, я ж якби просто собі зайшов, познімати відео. Давайте, що я не можу дерево добути? Ага, запривачено. Ясно, а що мені тут робити? Виживати? Тільки. Так, окей, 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 окей. Спідран по Майнкрафту. Ого, тихо, що це за обрив тут? Що це за обрив? Тихо, акуратно, акуратно. Не спіша, не спіша спускаємось. Ой, тихо. Ай! Боляче в нозі. Господи, що це тут за... Що там в чаті пишуть? Пишуть, окей. Ладно. Ладно, ладно, хай собі пишуть. Сваряться, пишуть в чаті. Ну окей. Я, я нічого в чаті писати не буду, я буду просто, просто собі ходити, виживати спокійно. І якщо ви захочете пограти на цьому сервері, на сервері нашого ютубера містера Домера, <laughs> як я в рифму тільки що сказав, круто, та не даремно, не даремно я пісні пишу, та я ще не тільки ютубер, а й музикант. Ну, точніше співак. Співак, тут хтось щось знову побудував. А що, всі дерева вже зрублені, щось не поняв. Я вже з прикола не поняв. Всі дерева зрублені. Вау, це що за верстак, це що за предмети тут? Господи, мені цей чат трохи. Мені цей чат е, половину екрану загорожує. Я через той чат е, майже нічого не бачу. Щось там гравці, щось там кричать, щось там сваряться в чаті.
Всякі, всякі негарні слова пишуть. Ну окей, ви на то не звертайте увагу, хай собі там пишуть, хай собі там... Собі там... А я просто буду виживати тут. Хватить спаміть. Нічого собі. Так я якби гріферити нічого не буду, я ж якби не гріфер, я ж якби все-таки звичайний ютубер. Алло, алло, можна в гості? Ага. Не пускають, запривачено. Окей. Ну, круто, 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 круто. Нічого собі, як виживають гравці. Як вони виживають класно. Респект. Замути только на форум напиши. За это не снимать, если есть пруф <laughs> прямого нарушения, господи. В чаті там, в чаті пишуть. Ой. Не хотів, не хотів, не хотів. Так, я теж зараз прийде якийсь тут гравець і мене почне не забанить за те, що я тут ламаю, що, так що не буду нічого тут ламати. О, що це за, за шахта? Навіть не знаю, для чого це. Ладно, давайте підемо. Не будемо вже. Тільки як мені звідси вибратись? Як мені звідси вибратись? Як мені вибратися звідси? Блін, а що мені тут робити? Я ж якби також хочу тут повиживати. Не знаю, то дерева запривачені, дерева, дерева, то, то запривачені, то, то зрублені. Блін, вже ніч настає. А я до сих пір ще нічого якби... Я ще голодую, блін. Окей, окей, окей. Опа! Я думав, що це лава. Я тут на секунду подумав, що це лава. Але ні, не лава. А де всі дерева ділися? Алло? Вже якби ніч настає, але... Ну, чи ми можемо хоч блок зламати?
Там можемо зламати блок, можемо поставити блок. Ех, вже вечір настає. А я ще досить... Вау, нічого собі, якась цікава шахта. Чекай, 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 чекай. Та дай мені треба спуститися. Давайте спустимося в цю шахту. Може, нічого собі. Надіюсь, не, надіюсь, я не, я не випаду під бедрок. Ага. І нашу цю шахту викопували. А що тут? Тут, тут тільки хоча... Може, якийсь гравець викопував шахту і не докопав її. Вибачте. Не втримався. Ну, надіюсь, то було не чути. О, вже день настав, нічого собі. Не хотів на добичу, як я, як я настільки довго провів в шахті, що аж не замітив, як день настав. Хм, як вам такий жарт від мене? Прикольно, <laughs> прикольно, прикольно, прикольно. Ну, я якби жартувати люблю, жартівник. До речі, я якби знаю... Е, я якби знаю ще популярні сервера, такі як Bedwars, наприклад. До речі, може ще на Bedwars пограю. Я запишу відео і покажу вам. Ну, я залью на свій канал, як я граю на Bedwars. Я, може, грав на Bedwars, але... О, що це за... Блін, тут взагалі немає нічого, нічого, взагалі нема що робити. Просто ходиш, бігаєш. Вже якби все якби... Все якби позрубали, все заприватили. О, бревно. Давайте, давайте зрубаємо це бревно. Надіюсь, воно не запривачено. Давай, зрубуйся вже ти. О, знайшов перше бревно. Круто, дуже класно. Окей, окей, окей. Я вже і так голодую. Ладно, давайте, може, попросимо якогось гравця, аби, аби мене вбив. Ну.
Окей. Не пускають. Або самому, або самому помру, сам помру. О, давайте. Що ж, три, два, один, давайте. Воу! Все, я помер. Ну і ось я знову заспавнився тут. В на головному. Ну, що вам сказати? Я вроді би не дуже добре знаю цей сервер, я на ньому перший раз граю. Але скажу вам таке. Цей сервер мені дуже сподобався, дуже класний сервер, можна якби зайти на ньому, повиживати. Ну і це відео вже підходить до кінця, так що не звертайте увагу на те, що в мене стріла в руці, бо що мене якби один гравець, ну, як ви знаєте, мене вже, мене, як, як ви пам'ятаєте, мене один гравець з лука вбив. Ну, але не важно. Ну що ж, з вами був, як завжди, Живчик. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і якщо захочете, то можете поставити лайк. Я лайки не вимагаю. А також не забувайте писати будь-які коментарі, які захочете. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну, а з вами був Живчик. Всім дякую за перегляд, за перегляд, всім удачі, всім па-па.